Почав замічати в інших магазинах, е, почали використовувати слово бургунді.
Моє.
Да, це Галя десь рік назад, да?
Хто посмів? <laughs> Да, це я його обізвала так.
Рік назад каже, привозить батюшка нам святині з, з Греції, з острова Корфу, черевичок святого Спірідона. Каже, бордові такі. Галя каже, це не бордові, це БургундіКолір, тому що він в тренді там в минулому році, минулому році був.
Да, він був в минулому році. В цьому році так само.
Е, і, і я зараз дивлюся, там аналізую, дивлюся, що, що люди продають. Вже пишуть бургунді. Галя, твоє слово, твою, твою назву використовують.
Крали, треба було патенту, патентувати.
В нас є черевички святого Спірідона, всередині є філахто в цьому черевичку, воно вклеєно.
Є, є бургунді, а також є чорні.
Да, бургунді є чорні. Розділ святині Спірідона, будь ласка, за...
А ми до них даємо філахту окремо, Саш?
Да, даємо окремо філахту до цих святинь. Філахточки є в нас ось, ось в конвертиках. Е, на превеликий жаль, конвертиків з філахто не в такій кількості, як браслетів, тому на одне замовлення ми даємо лише одне філахто до цих браслетів.
На одного клієнта одне, одне філахто.
На одного клієнта, да. Наш сайт в шапці профілю, святині святого Спірідона, переходьте, замовляйте.